Годинник CITIZEN Caliber H сто сорок п'ять. Налаштування відкаліброваного годинника. Спершу налаштовуємо часовий пояс. Для цього заводну головку достаємо в перше положення на один клік, щолк один. Секундна стрілка вказує на часові пояси, які написані над мітками. Прокручуючи заводну головку вперед-назад, плюс-мінус, ми переставляємо часові пояси. В Україні часовий пояс Афіни або Каїр. Плюс два, один, два, Афіни. Далі налаштовуємо зимній літній час. Для цього заводну головку ставимо в друге крайнє положення. Клік два, щолк два. Секундна стрілка вказує на помітки On і Off. On – це літній час включений, Off – це літній час виключений. Прокручуючи заводну головку, переставляємо зимній літній час. Off – це зимній час, On – це літній час включений. Нажимаючи нижню праву кнопку, ми перелистуємо далі режими налаштування. Секундна стрілка показує на дванадцять годин. Це означає, що ми перейшли в режим налаштування хвилин. Прокручуючи заводну головку, виставляємо поточні хвилини. Зараз тридцять вісім хвилин. Залишаємо так. Нажимаємо нижню праву кнопочку, оцю, і перелистив, і перелистуємо наступний режим. Це режим налаштування годинникової стрілки. Зараз година дня. Тож ставимо на годину дня. Нажимаємо нижню праву кнопку і переходимо в наступний режим, режим налаштування дати. Зараз двадцять шосте число, прокручуємо заводну головку і виставляємо двадцять шосте число. Нажимаємо нижню праву кнопку і переходимо в режим налаштування вічного календаря. У годиннику є вічний календар, він враховує високосний рік, а також кількість, а також кількість днів в місяці. І буде постійно перемикати правильно дату. Кожна помітка годинникова – це місяць по порядку. Наприклад, година дня – це перший місяць, друга година дня – це другий місяць, третя година дня – це третій місяць, четверта година дня – це четвертий місяць, квітень, наприклад, і так далі. Кожна секундна помітка від годинникової помітки – це плюс один рік до високосного. Наприклад, зараз дев'ятий місяць, ми виставляємо секундною стрілкою на помітку дев'ять годин. Дев'ятий місяць, дев'ята година. Плюс одна секунда – це плюс один рік до високосного. Плюс дві секунди – це плюс два роки до високосного. Плюс три секунди – це плюс три роки до високосного року. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, тож секундна стрілка має чітко показувати на дев'яту годину.
Якби був дві тисячі двадцять п'ятий, це плюс один рік до високосного, секундна стрілка мала би показувати плюс одну секунду від годинникової помітки. Якби був дві тисячі двадцять шостий, це два роки плюс до високосного, секундна стрілка мала би показувати плюс дві секунди до годинникової відмітки. Але зараз високосний рік, тож залишаємо рівно на помітці дев'ять годин. Нажимаємо нижню праву кнопку і переходимо знову в режим налаштування хвилин. Це робиться для того, щоб поки ми виставляли вічний календар, дату, час і хвилини, хвилинна стрілка не рухалась. Зараз більш точно виставляємо поточний час, от, наприклад, зараз сорок хвилин. Притискаємо заводну головку до корпусу, закриваючи її. Годинник повністю налаштований.